Зараз мій дідусь поділиться з вами дуже важливими та цікавими враженнями про українську історію. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, ставте цьому відеоролику дуже багато вподобайок і підтримки, бо це дуже зараз важливо. І нам, українцям, потрібно зберігати свою історію, підтримувати україномовний контент та нашу мову. Всім доброго дня, дорогі мої глядачі! Я знову поїхав шукати українську історію. Українська історія, вона є дуже важлива для кожного українця та українки. І я дуже безмежно гордий, що я персонально є українець. Я завжди пробую показувати українську історію в просторах інтернету. І не то, що пробую, а показую і хочу над цим працювати. І позаду мене, як ви бачите, колишня хата наших українців, одних з перших українців, які колись приїхали в Канаду ще на початку 1890-х років. Вони приїхали в Канаду без нічого, не знаючи взагалі, чому вони сюди їдуть, що тут буде і яка їх доля буде чекати. Але багатьом українцям Канада стала новим домом для життя, і це справді складно уявити, як вони колись тут жили. Але я хочу показати вам цю природу і цю історію невеличку. Я сьогодні тут зі своїм дідусем, і це просто щось неймовірне. Ця хата тут в канадських степах так залишилася, занепала, і фактично вся ця історія, всі ці крики, всі ці галас, який колись лунав і панував в цьому будинку, вже, на жаль, тут не панує. Але історія завжди залишається за кожною будівлею. Дуже цікаво завжди подивитися. І бачите, тут дуже така аварійна хата, я навіть не буду дуже далі йти. Але подивіться просто, яка тут хатина. Там сходи, бачите, були колись, собі люди ходили на другий поверх. Вже стіни, все опадає. І так колись от хати будували, бачите, з таких різних матеріалів, ще дошки, глина трохи була. То українці, наші українці будували, і з якими роками це все було. Ви собі просто уявіть, як їм складно було, де вони мали гроші. Вони, думаєте, мали багато грошей в ті часи, але нічого, якось собі давали. І на той час така хатина в преріях канадських зовсім, зовсім і непогано виглядала. Це, напевно, їхня була вітальня. А тут ще стоїть стара така техніка, бачите, для полів, для поля. Це теж історія. Дуже така серйозна історія. Ходімо, подивимося туди на неї. Дивіться, ще хата збоку. Двохповерхова така хата. Уявіть собі, який там гарний вигляд, як там зранку собі сім'я вставала, дивилася на свої поля, на худобу тут тримали, діти собі бігали. Ну, панувало, вирувало життя, але що сталося тепер? Наша історія помаленьку, на жаль, помирає. І я дуже хочу робити великий внесок в те, щоб її хоч якось закріпляти, щоб люди хоч її могли бачити. Бачите, це стара техніка, якої ви вже не побачите ніде.
Тут ще є, дивіться, який плуг.
Шановне товариство, не думав, що я попаду в канадські степи, де освоювали українці. Ми на господарці колишнього одного українця. Бачите, лущильник є, борони там є, сівалки є. Ви знаєте, дивишся на то, і серце кров'ю обливається. Тому що подивився на хату і, знаєте, так собі згадав свою хату в Україні. В селі Любешка. Теж я залишив там, але я думаю, повернуся. Але тут, ви знаєте, так подивишся, і тут колись бігали діти, і вирувало життя, і тут поряд дорога зразу. Так, але навколо нікого немає. Тільки десь там під лісом фермер десь ще, а тут пустка. Ви знаєте, і так відразу згадується своє дитинство, що та радянська влада робила з нами, що зараз вони роблять, ті дикуни московські. То є жах. Ми мусимо то перемогти, і щоб тих руїн не було в нас на рідній Україні, так як тут ви знаєте, то не один вже. Ми їдемо зі своїм внуком Маркіянчиком, ну дуже багато зустрічаємо такого руйнації такої. Але навколо тут, бачите, видно, хтось ще обслуговує поля прекрасні, що рівнина, ну, що так, як подібне до України, так як до мого села їдеш зі Львова. Знаєте, ну, тяжко мені на то все дивитися, знаєте, так подивився, і хтось ту купував ту все, ту техніку. Зараз воно заросло травою і все вже нікому не потрібне. От, знаєте, жаль. Були тут колись люди, були тут колись наші українці, шукали іншої долі, бо ми зупинялися в містечку, там, де приїхали перші поселенці. І від того села, від того містечка приблизно 25 кілометрів, 30 ми приїхали. І там теж так, на цвинтарі я там побував.
Таке враження трошки не так, але там ходять і церква. Видно, що так, ну, але занепадає то трохи, занепадає. Ну, але, знаєте, так дивишся по других. Ми от їхали зараз Михайла, село Польське, костел там є. Ну, там що так, ну, костел такий прекрасно, так, він прибраний. Що, ну, щось наші українці, щось, де куди, то щось не так. Ну, де куди щось не так. Ну, ще подивимося, бо я спеціально приїхав тут із внуком Маркіянчиком. Я дуже люблю історію. Маркіянчик мій, він то що знімає, бо я так і в школі вчився по історії, у мене були п'ятірки. Так що я ще повернуся, якщо розкажу вам про домашнє своє життя на Україні. А я думаю, що тут краще ще, ми ще поїдемо. Ще є час, я ще маю час тут до весни, то ми ще не одне зробимо відео таке про місцевість, ще хочемо дуже діючих фермерів під'їхати, поговорити з ними. Побачимо, як нам вийде, бо Маркіянчика робота, і то так, він якось так, якось ті пару тих годин вибере і їде, і щоб зняти, показати мені більше того, бо ми від Едмонтона зараз десь приблизно 100 кілометрів, більше, може 100. І ми далі поїдемо ще і будемо ще далі знімати, далі вам розказувати. Но на тому подвір'ю що заросло, шкода того господаря, що тут був, то що, але так воно є. Дякую вам, шановне панство.
Дивіться, друзі, які руїни вже повністю. Це вже все пропало. Це колись хтось щось тут собі тримав, можливо, худоба тут була, розумієте, життя вирувало по повній програмі. І тут ще сарай, студола чи стайня ще стоїть, тримається, зліплена фактично з таких соплів, з таких дощок. Не знаю, чи з того щось буде, чи не буде, а воно теж скоро все завалиться і пропаде. Але подивимося всередину ще, що тут відбувається.
Дивіться, то вже аварійна дуже така місцевість. Тут точно колись якась худоба була. І вже ні душі. Дивіться, що сталося. Бачите? Я тільки що впав туди вниз. Собі чуть ногу не зламав. Але слава Богу, все добре. Дивіться, друзі. Бачите, тут ще якісь колеса старі стоять. Ну, історія вже, як то кажуть, занепадає. І природа забирає все назад.
Ви бачите, шановне панство, завіси, які ще прекрасні, ще не зняли, а решти все познімали, так як в Україні, ні розетки в хаті нема, ні нічого, все вирвали з корнями. Жаль, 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 дуже жаль. Ну, а що зробити? Так воно є. Нічого нема, ні дверей, ні кола, ні двора. Все, дякую вам, шановне.
Я надіюся, що відеоролик вам сподобався. Я надіюся, що ви ще досі тут є і дивитеся, і підтримаєте нас вподобайками, підписками. І дуже вам всім вдячний за всю підтримку в загальному. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.